Польські перевізники не пропускають через кордон гуманітарну допомогу та цистерни з паливом. Про це заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. За словами посадовця, заяви про пропуск гуманітарної допомоги і небезпечних вантажів не відповідають дійсності. Було зафіксовано численні факти, коли цистерни з паливом та гуманітарка стоять у чергах. Тому всю інформацію передали польським колегам з міністерства. Як пояснила речниця Волинської митниці Валентина Черниш, польські протестувальники пропускають гуманітарну допомогу лише коли вона під'їжджає до пункту пропуску.
Справді, цистерни, гуманітарна допомога стоїть у черзі е, через те, що черга дуже-дуже велика. І так було з самого першого дня протесту, і то не тільки зараз. Про що ходить? Протестувальники свідомо вручну не вибирають гуманітарної допомоги або цистерн із загальної черги. Черга вже зараз близько п'ятдесяти кілометрів. І якщо в неї, ну, доїжджають нові машини і шикуються десь там в хвості тої черги, то зрозуміло, що ніхто до неї п'ятдесят кілометрів не доїжджає і навіть не питається, а що ти везеш? Вони пропускають гуманітарку або цистерну у тому випадку, якщо вона вже під'їжджає до пункту пропуску.
Наразі у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури чекають відповіді, як це корелюється з заявами поляків про безперешкодний перетин таких вантажів.